І зараз Юрій Малашко, керівник Запорізької ОВА, з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, ось така цифра – сто дев'яносто дев'ять ударів по області минулої доби. Які наслідки?
Ну, наслідки, як ви вже зазначали, здебільшого ворог б'є у нас по лінії фронту, по тим населеним пунктам, які знаходяться на лінії фронту. Це є руйнування звичайних житлових будинків, як і нежитлових будинків, бо здебільшого багато хто вже виїхав з пунктів своїх мешканців, мешкання. Тому саме, саме на лінії фронту, саме по житловим будинкам.
А взагалі, от якщо ви говорите, люди повиїжджали із прифронтових населених пунктів, евакуація вона триває з населених пунктів, які на лінії розмежування? Як багато людей там ще залишається?
Ну, на... Да, люди ще залишаються, це правда. Здебільшого це літні люди, які просто не хочуть покидати свої домівки. Але евакуація дійсно триває. У нас була і примусова евакуація, це двох районів, п'ять населених пунктів, примусова евакуація саме сім'ї з дітьми. Далі нас, ми проводимо цю ж евакуацію, так і розмовляємо разом з поліцією і вмовляємо навіть наших людей на те, щоб вони виїжджали з в більш безпечні місця. Більш того, що як і в місті Запоріжжя, в Запорізькому районі, місць для компактного проживання, для людей, щоб розмістити, у нас достатньо. Але ж все ж таки е, залишаються там, де вони є, і поки і чекають на те, що інтенсивність обстрілів вона зменшиться. Але ж е, ми бачимо з кожним днем, що інтенсивність вона корелюється в середньому десь сто вісімдесят ударів у нас за добу проводиться так.
Пане Юрію, яка у нас зараз гуманітарна ситуація в прифронтових громадах? Що там з харчами, з водою, з ліками, як живуть люди?
Ну, у нас цього достатньо. Більш того, ми працюємо також і з міжнародними організаціями, які це проводять, але і місцева влада надає всіляку допомогу мешканцям, які там знаходяться. Більш того, у нас курсують навіть туди маршрутні таксі, які можуть як і доставити не тільки гуманітарно, а й людей, і як завести, наприклад, в зворотньому бік, це в район Запоріжжя.
Зрозуміло. І ще хотів поточнити, пане Юрію, стосовно ем, знищених росіянами в результаті обстрілів або ж пошкоджених будинків. Чи є взагалі змога в Запорізькій області, в Запорізькій громаді щось відбудовувати? Чи е, у разі пошкодження, там, я не знаю, середнього ступеня або ж, можливо, е, більше, ніж середнього ступеня, е, такі роботи зараз немає сенсу проводити, допоки ворог не буде відбитий далі?
Так, ви праві, але ж ми розуміємо, що якщо говорити за лінію фронту, то там будь-яке відновлення, воно просто неможливе. Але є матеріальний резерв, де місцева влада, вона на місці надає будь-яку допомогу необхідну для того, щоб або законсервувати цей будинок чи помешкання, яке там залишилось без вікон, без, без даху і так далі. Або просто залишити і таким, як він є, якщо його не можна навіть відбудувати. Але працюють і комісії, які це все фіксують, і потім, щоб люди, вони і надалі будуть звертатися на те, щоб потім відбудувати той чи інше приватне житло. А якщо говорити, якщо говорити трошки подалі, то так, ми, ми зараз відновлюємо, відновлюємо. У нас в Запоріжжі відновлюються домівки багатоповерхові, саме ті, які постраждали від ракетних ударів Російської Федерації.
Зрозуміло.
Ми розуміємо, що дуже важливо для вашого регіону, для людей мати якісні, гарні укриття, тому що ворог дуже активно себе поводить. Чи ведеться зараз якесь додаткове будівництво захисних споруд? І яка взагалі сьогодні в області необхідність?
Ну, необхідність завжди вона є. Чому? Тому що у нас внутрішньо тільки переміщених осіб в місті Запоріжжя та Запорізькій області зафіксовано близько двохсот тридцяти трьох тисяч. Тому укриття вони необхідні. Що говорити, якщо говорити про ті, які ми маємо, деякі укриття ми виводимо з фонду як укриття, бо там дійсно неможливо знаходитись, і багато які відновлюємо і ставимо їх в стрій, як то кажуть, і щоб люди могли двадцять чотири на сім їми, їх використовувати. А в тому також і числі у нас відкриті по всій області шістсот двадцять сім пунктів незламності. Багато з них хто працює як в цілодобовому режимі. А якщо говорити, наприклад, про місто Оріхово, то там навіть люди і проживають. Вони як використовують як і укриття, так і пункт незламності.
Зараз в очікуванні е, пониження температури повітря в Україні із е, зима все ж таки, та ми наближаємося до середини е, зимового періоду. Зустрічав інформацію, що в Запорізькій області на Водохреща, яке цьогоріч відзначатимуть шостого січня, запровадили заборону на купання в відкритих водоймах, обмеження на проведення масових заходів. Але е, також продовжується робота із е, облаштуванням пунктів незламності. Е, чи всі вони зараз е, вже поставлені і відкриті для тих, кому, можливо, знадобиться допомога, чи потребує область більше? І щодо заходів безпеки на ось Водохреща, розкажіть детальніше.
Ну, якщо говорити про заходи на водохреща, дійсно було прийнято рішення, що щодо не збирання масово і без купань. Вибачте, ми знаходимося в тридцятикілометровій зоні від активної зони бойових дій, тому і розуміємо, що до нас ракети летять майже близько, точніше, тридцяти секунд, тому ми не можемо ризикувати безпекою наших людей. А якщо говорити про пункти незламності, те, що я сказав, то шістсот двадцять сім пунктів незламності у нас вже працюють. Це як і пункти незламності відповідального бізнесу, так і державні, і недержавні, і так далі. Бо вони вже працюють більше місяця і вже навіть є, хоча і нема таких погодних пониження температури, але люди вже звертаються. Небагато, але звертаються для того, щоб як підзарядити, або просто зігрітися в тих пунктах незламності. Достатня ця кількість нам достатня, поки що ми не збільшимо і навіть зробили трошки більше, аніж заплановано було.
Зрозуміло. Дякуємо вам за коментарі. Юрій Малашко, керівник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.